Ви проїдете дане перехрестя. Дане перехрестя є нерегульованим, рівнозначним. Проїжджаємо за правилом правої руки. При рівних умовах на рух перевага завжди за трамваєм. Значить, перший їде трамвай, білий, ви. Проїдемо після трамвая і білого автомобіля. У нас перешкода справа, білий автомобіль. Чи повинен водій білого автомобіля дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину на перехресті по лінії дорожнього тротуару? При виконанні правого або лівого повороту завжди даємо дорогу пішоходам, напрям руху яких перетинаємо. Повинен завжди. Як водій білого автомобіля, що наближається до перехрестя, повинен проїхати дане перехрестя? На даному перехресті бачимо світлофор. Перехрестя є регульованим. На регульованих перехрестях знаки пріоритету не діють, значить, на даний значок увагу не звертаємо. Проїхати перехрестя без зупинки. Якщо ви рухаєтесь прямо, чи повинні ви пропустити транспортні засоби, що наближаються ліворуч? В даному випадку бачимо нерегульоване, нерівнозначне перехрестя. Ми знаходимося на другорядній дорозі, значить, даємо дорогу всім транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі. Перший варіант правильний. Повертаючи ліворуч, в даній ситуації ви повинні. Дане перехрестя є нерегульованим, рівнозначним перехрестям. Проїжджаємо за правилом правої руки. В кого нема перешкоди справа, починає рух перший. Значить, перший мотоцикліст, за ним червоний, В. Проїхати перехрестя останнім після мотоцикла і автомобіля. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Те ж саме рівнозначне перехрестя проїжджаємо за правилом правої руки. В сірого автомобіля перешкода справа, значить, ви їдете перший. Проїхати перехрестя першим.
Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Дане перехрестя нерегульоване, оскільки немає світлофора, немає регулювальника, значить перехрестя нерегульоване. Нерівнозначне, бо є головна дорога і другорядна. Спочатку проїжджають ті, хто на головній дорозі за правилом правої руки, тоді автомобілі, транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі за правилом правої руки. Водій червоного автомобіля, виконуючи лівий поворот, повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, які рухаються прямо або праворуч. Перший їде білий, тоді червоний, велосипедист, синій. Білий, червоний, велосипедист, синій. Як повинен вчинити водій синього автомобіля в даній ситуації? На даному малюнку водій трактора виїжджає з другорядної дороги. Умови нерівні, значить синій автомобіль проїжджає перший, не даючи дорогу трактору проїхати перехрестя. Чи повинен водій автомобіля дати дорогу велосипеду в даній ситуації? Перехрестя регульоване, знаки пріоритету не діють, але пам'ятаємо, при виконанні правого або лівого повороту завжди даємо дорогу пішоходам, напрям руху яких перетинаємо, і велосипедисту попутнього напрямку. Значить, повинен. Білий автомобіль проїде дане перехрестя. Білий автомобіль на головній дорозі, значить проїжджає перехрестя першим. Як повинен вчинити водій жовтого автомобіля в даній ситуації? Повинен проїхати першим, оскільки має перевагу в русі, тому що перебуває на перехресті з круговим рухом. Значить, перший варіант. Чи повинен водій синього автомобіля дати дорогу велосипедистові в даній ситуації? При виконанні лівого повороту даємо дорогу зустрічним транспортним засобам, які рухаються прямо або праворуч. Другий варіант. Повинен.
Повертаючи ліворуч, в даній ситуації ви повинні. Та ж сама ситуація, при виконанні лівого повороту даємо дорогу зустрічним, які рухаються прямо або праворуч. Дати дорогу велосипедистові. Який транспортний засіб проїде перехрестя третім? Звертаємо увагу, нерегульоване, нерівнозначне перехрестя. Значить, спочатку проїжджають транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі за правилом правої руки, потім транспортні засоби по другорядній дорозі. В даному випадку бачимо трамвай, при рівних умовах на рух, перевага за трамваєм. Значить, перший трамвай, синій, білий, чорний. Третім проїде у нас білий автомобіль. Ви повинні проїхати дане перехрестя. Рівнозначне перехрестя, перевага у нас першим. Чи дозволено водію чорного автомобіля повернути праворуч в даному випадку? Регульоване перехрестя, на зелений сигнал світлофора можемо рухатись в всіх напрямках відповідно до смуги руху. Дозволено. Чи повинен водій синього автомобіля дати дорогу пішоходам, повертаючи праворуч або ліворуч на даному перехресті? При виконанні правого або лівого повороту даємо дорогу пішоходам, напрям руху яких перетинаємо. Повинен дати дорогу, повертаючи в будь-якому напрямку. Водій синього автомобіля проїде дане перехрестя. Дане перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. Синій автомобіль знаходиться на другорядній дорозі. Спочатку проїжджають транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі. На малюнку бачимо два трамваї, які знаходяться не в рівних умовах. Пригадуємо, що трамвай має перевагу при рівних умовах на рух. Перший поїде трамвай, який знаходиться праворуч, тоді транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі, значить черговість буде такою. Трамвай, який знаходиться праворуч, мотоцикл, зелений, Трамвай з нашої сторони, сірий, синій. Значить, синій автомобіль проїде перехрестя останнім, тому що він виконує лівий поворот. При виконанні лівого повороту дає дорогу зустрічному, тобто сірому автомобілю. Чи дозволено вам повернути праворуч в даному випадку? На даному перехресті бачимо знак «В'їзд заборонено». Значить, під даний значок ми не заїжджаємо. Знак не діє на маршрутні транспортні засоби, маршрут яких туди пролягає. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні. Рівнозначне перехрестя, значить дати дорогу червоному автомобілю. Дати дорогу червоному автомобілю.